Приветствую вас на моем канале. Сегодня я вам покажу процесс изготовления тринадцатиметровых ферм. Сейчас пока подготовительные работы, подтягиваем металл, кое-что будем нарезать, потом буду выставлять стапель. Ну, в общем, все моменты вам покажу. Для начала изготавливаем стержня. Э, тринадцать метров длиной. Э, Труба у нас восемьдесят на сорок, э, толщина тройка. Есть определенная э, проблема по цим стержням. Сейчас покажу. Це брак. Ось ось так, наверное, видно, наскільки труби криві. Но ми їх рівняємо. Є отакий, я зробив це ще раніше, тут щось робив для того, щоб рівняти стержня. Но зараз зроблю більш усилений. І на цьому стовпу всі стержня підрівнюємо, тоді їх можна зварювати в єдину лінію. Це ось я вибрав кілька труб, таких більш-менш рівних зварюю, а всю остальну пачку прийдеться рівняти. Также очень важно при сварке стержня оставлять зазор между трубами, чтобы хороший был провар. Еще есть определенная тонкость по э, фермам. Э, Верхній стержень у нас смикається ось-ось по центру. Получається, туди він йде шість метрів і туди сім метрів. А нижній стержень, ось ось він вже лежить, он один сварний шов, напротив цього сварного шва нема шва. І ось ось. Тобто очень важно, щоб сварні шви були в розбіжку. Це придає жорсткості на розрив фермі. Усі стержня вже повністю готові. Верхній стержень у мене тринадцятиметровий, нижній дванадцять двадцять. Пришлось, конечно, поморочиться. Каждую трубу пришлось рихтувати. Воно создали, я, наверное, ж показував, як рихтуємо. Создали отакий трубогіб. В нього вставляєш, і в цій плоскості, і в цій можна рихтувати повністю трубу. Ну, це мелочі. Тепер е, будемо приступати до самого інтересного. Надо виставити усі козлики в одній плоскості е, і создавати першу пілотну ферму. На ній будуть варитися всі остальні ферми. Нужне количество розкосів напиляли. Розкос у нас із е, шістдесят на тридцять, толщина двойка. Ці стержня я вже поставив, виставив в абсолютній плоскості, і між собою вони паралельно, без пропеллерності, це дуже важно. Э, Расстояние между верхним и нижним стержнем по краям пятьдесят восемь сантиметров. Так, так мені надо, скажем так. Сейчас тепер вставляю тут раскосы. Потом на верхнем и нижнем стержню роблю ограничители для следующей фермы. Потому что перша ферма, вона является пилотной стапелем для всех остальных ферм.
Розкоси на першу пілотну ферму вже всі прихвачені. Тепер нам треба поробити ограничители для балки так з одної сторони і з другої сторони, щоб влаживать э, вот этот стержень в эти ограничители, щоб у нас ферми були всі одна в одну. Стапель полностью готовий. Пілотна ферма собрана. На неї ми ложимо стержня і розлажуємо розкоси симметрично нижній фермі. Є отакий маленький лайфхак, щоб не ловити кожен раз руками розкоси, підбираємо нужного діаметра пруток, кругляк, що є. Ложимо. Фокс. Ось ось видно, що кругляк я підібрав високоватий, треба тонший. Зараз підберу тонший, щоб в руках не держати. І так набираємо і обварюємо. В данном конкретном случае дистанционка от десятый квадратик. Четко получается. Э, раскос лежит строго по центру э, балки, оцієї вісімдесят на сорок, он видно. И там, и там одинаково. Также важный моментик. Если труба бракована, як в данном конкретном случае, обязательно ее надо сшить, потому что це може оказаться слабым звеном при критической нагрузке. У мене і тут ось труба бракована, і тут. Сплошным швом варить не обязательно, но точками через э, полтора-два сантиметра надо проварить. С одной стороны ферма уже полностью проварена. Варить надо симметрично йти отак по змейке. Сейчас переворачиваем, обварюю с той стороны, и ферма одна буде готова полностью. Фермы у нас довольно важкі, поэтому піднімаем, точнее піднімаем и переворачиваем при помощи двухтонной цепной тали. Прив'язали он зверху. Так гораздо проще і легше, якщо немає багато людей. Одна вже ферма повністю готова. Поварена. Ми її положили збоку, сразу же і тут будуть і красити. Я сразу на стапель собрав ще одну ферму. І останеться у нас ще ось дві ферми собрати і обварити цю, та, що є стапелем. Тут зовсім трошки ферми, ну весь процес изготовления ферм я вам показав. Щоб ускорить процес, ферму ми варимо з двох сторон, в дві сварки. З той сторони починаємо і з этой сторони починаємо. В два рази швидше получается. Ще моментик. Ферму можна варити э, хоть обычной сваркою, ось, ось електродами, хоть полуавтоматом. Я предпочитаю полуавтоматом миллиметровкой по простій причині. Мы купляем э, катушку за чотириста п'ятдесят гривень в п'ять килограмм. І проволоки чотириста п'ятдесят гривень п'ять килограмм. Ну, із них півтора кілограма шлака, поэтому електродів ітиме більше.
Е, Ця ферма вже обварена. З одної сторони, зараз ми її перевернемо. Людей сьогодні більше, будемо переворачувати руками, так швидше. Так, ну ферми майже всі готові. Одна вже навіть покрашена, дві повністю проварених. Е, Півтори ферми, скажімо так, он пів ферми дособрати і обварити. Е, Так як дивиться, кажеться, що там робить ці ферми? Типа легко. М, На самом деле, е, це тільки на перший взгляд. Е, По-перше, треба нужний інструмент, починає з полуавтомата, маятникової машинки, е, уміть різати, уміть варити, уміть пилять. Е, По-друге, ну там всякі козлики, м, та сама лебедка, багато чого треба. Е, А самий важний фактор — це треба розуміти, де ці ферми будуть використовуватися, в яких условиях, е, як її робити, яке розстояние між верхнім і нижнім стержнем, яка буде нагрузка на квадратний метр, то есть вес самої конструкції треба учитывать, плюс снігову нагрузку. Так що не все так просто, як кажеться. В масштабах двох днів изготовили п'ять тринадцятиметрових ферм. Одна вже покрашена. Дальше красить заказчик буде сам. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво или полезно, обязательно постав лайк. До новых встреч.